Отож, друзі, друзі, привіт! <clears throat> YouTube рекомендує зі своїми підписниками виходити на зв'язок. А вас уже в мене понад 1178 людей. Дякую вам за підписки. І, отже, Ольга Кругляк, я авторка каналу Доула Соула. Як ви зрозуміли, чи, можливо, ще не зрозуміли, перепрошую, цей канал про пологи, батьківство і трошки розважального контенту. І сьогодні цей ефір буде швидкий, до 15 хвилин, він не займе у вас багато часу. І я хочу сьогодні... А, доула, да? <laughs> Здається, що вже всі розуміють, хто це, але ні. Доула – це професійна партнерка в пологи, або партнер, бувають чоловіки доули. Якщо жінці треба підтримка в пологах, вона відчуває, що підтримка для неї – це важливо, а в 90% в такому складному емоційному процесі люди в більшості хочуть підтримки. І якщо там чоловік не хоче з нею йти, або вона його не бачить в своїх пологах, нема кому близьких підтримати жінку, ну, тобто, що вона відчуває в них впевненість, да? Бо ми знаємо, що не завжди стосунки з близькими людьми нам, ну, вони несуть впевненість. <laughs> Навіть якщо це близькі люди, вони можуть нести різне. Так от, доула – це така емоційно, фізично тепла, витривала жінка, яка йде з жінкою в пологи і допомагає їй потрапити із точки А в точку Б, да, із вагітності з початку пологів в момент, коли вона вже <laughs> з дитиною на руках і безмежно задоволена своїми пологами. Це якщо так коротко, да, бо я обіцяла, що цей ефір не буде займати у вас багато часу. А якщо вам більш цікаво, то я під цим ефіром прикріплю ссилочку і посилання прямо на статтю про мене <laughs> і про моїх колег, і такий журналістський опит по мотивам інтерв'ю «Хто ж така доула?». Так от, сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу тему, от якраз промовка, да, про втрати.
дітей у вагітність, здебільшого, да? Бо під час пологів це окрема тема. І такі, що може спричиняти, одна із таких важливих факторів, що може спричиняти викидні, да, втрати. І цей фактор дуже простий, але на нього мало чомусь люди звертають увагу. І в мене отут така штука, і як ви, да, це я спеціально. Взагалі я прибирала <laughs> в маски, я прибираю в маски завжди, тому що я алергік. І важко мені контактувати з хімією, я роблю це дуже рідко. І згадала, що важливо про це поговорити, тому що це дійсно про безпеку. Да? А всі у вагітність хочуть з чого? Да? Найбільше безпеки, доносити свою дитину, зустрітися з нею і ростити її здорове, щасливе. Так от, великим ризиком викидню, особливо там на ранніх термінах, і навіть вплив на розвиток генетичних захворювань може бути хімія. Побутова хімія, якою ми користуємось. Є, да, різні жінки. Це, певно, відео буде для тих, хто, наприклад, працює на професіях, які пов'язані з хімією, наприклад, майстер маникюра. Це доволі таки агресивна професія, агресивна в плані хімічна, тому що там постійно йдуть випари. І, ну, моє попередження, да, що якщо хочеться дитину виносити і народити здоровою, то краще мінімізувати ризики і готуватися до зачаття, і там за пару місяців, краще за півроку, перестати займатися цією справою, особливо якщо... О, перепрошую, вже вечір. <laughs> День був активний, особливо, якщо багатий потік, ну, великий потік клієнтів, да? І постійно треба от дихати цими випарами. І я навіть бачила, є майстри, які працюють без маски.
І, ну, це небезпечно. Тобто це професія високого ризику, де може спричинитись якась небезпека у вагітність. Далі. Професія високого ризику, де може спричинитись небезпека у вагітність, це якщо жінка працює в магазині побутової хімії. Тобто, от я ходжу тут в один магазин, і там просто заходиш, да, і там різні духи, все-все-все-все-все, коротше, і хімія в тому числі, що має шалену віддушку. І ця вся віддушка, вона осідає у нас на дихальних шляхах, і, ну, звісно, вона впливає на розвиток дитини і може спричинити накопичення багато канцерогенів, да, як це називається, і втрату. Це теж може вплинути на втрату, <clears throat> на внутрішні органи, на плаценту, да, яка фільтрує все, що в нас в організмі. Якщо цих речовин занадто, то може якби статися втрата. Далі там, ну, там шинні заводи, це зрозуміло, да, де йдуть випари резини і так далі, і так далі. Далі, якщо жінка, наприклад, медична сестра, і вона на ранніх термінах залишається працювати, ну, там, щоб зберегти своє місце, да, і піти в декрет аж там на якомусь високому тижні вагітності, бо їй важливо зберегти своє робоче місце, вона теж може бути під ризиком втрати, особливо якщо жінка працює помічником хірурга, наприклад. Тобто ви розумієте, да, що хірург, і часто хірурги — це чоловіки, <laughs> здебільшого, 95%. Він заходить уже в приміщення, яке супер-супер стерильне, там все запирскано антисептиком, ну, ми розуміємо, операція, да? Він не обробляє кабінет, де він працює. Це все роблять медсестри, санітарки, да? Вони працюють з антисептиком. Якщо жінка вагітна на ранньому терміні, ранні терміни — це дуже важливо, тому що там іде закладка багатьох органів, ну, всієї, так сказати, системи. Да?
І якщо жінка на ранніх термінах працює з великою кількістю антисептиків, ви розумієте, да, вона підпадає під ризик втрати дитини, да? Тому що почки можуть не витримати, да, печінка може не... Це ж фільтрація, це фільтрація. Для того, щоб вагітність розвивалася з найменшим ризиком, треба найменше стресу і найменше впливу якихось токсичних речовин на нас. Тому це теж небезпечно, да? І якщо я планую зачаття і знаю, що я працюю з якимись хімічними речовинами, я ж кажу, мінімум за півроку краще перестати бути в тому місці. І далі, да, ще мають ризик люди, які, ну, перепрошую, люди, <laughs> які, ну, вони божевільні в плані прибирання. Тобто у них для кожного кутка, для полу хімія така, для раковини хімія така, для унітазу така. І це все обробляється майже щодня, миється, да? І окей, типу, є хімія екологічна. Тобто там люди навчились пользуватись вже, користуватись якоюсь лимонною кислотою, і навчились користуватися содою, да? Це один вид хімії, але є хімія, от Містер Пропер, цей туалетний цей утьонок і так далі. Ну, агресивна хімія. Агресивна хімія – це та хімія, яка дуже сильно воняє, дуже, від якої може боліти голова, від якої може да, чесатися очі і так далі, і так далі. Ну, якщо часто таке буває, якщо тобі це не розказали, що таке може бути, то ти навіть не можеш оцю складову з'єднати: хімія, алергія, там, погане самопочуття і так далі, і так далі. Тому моя рекомендація як людина, яка готує до пологів, до зачаття, яка сама виносила свою дитину, да, саме перше, що я, слава Богу, я не працювала на професії з якимись небезпечними хімічними речовинами, але саме перше, коли я завагітніла, і воно якось так природньо мене, коли я починала прибирати, я пам'ятаю, заливати унітаз доместосом, мене починало мутити, тошніти, тобто я, да, <laughs> слава Богу, слухаю себе, як сказала своєму чоловіку, що прибирання Ну, тепер він буде ним займатися, або потім, до речі, у нас появилась прибиральниця. Тобто я відмовилась від жорсткої хімії. Так? Отак от. І, ну, в цілому, якщо це взагалі корисно і вагітним, і невагітним, да, і тим, хто кормить. Якщо у вас підведемо, да, такий висновок. Перше, якщо є професія там, де ви працюєте з хімією, по можливості звільняйтеся там, за півроку до зачаття, можна за рік, да, по можливості. Це не рекомендація, це я ділюсь досвідом. Я слухаю історії пологів і читаю багато досліджень в темі пологів і в темі втрат, і одна із причин втрат – це хімія, хімічні речовини, але жінки це вже зрозуміли після. Далі. Мінімізуйте контакти з хімічними речовинами домашніми, да? Перестаньте прибирати взагалі, ну, делегуйте це комусь, я не закликаю там засратись і сидіти. Або змініть речовини хімічні на більш безпечні. Да? І останнє, да, це оце я показую, це і жінкам, які вже й народили, де взагалі всім жінкам. Да? Це ось така штука. Маска, маска. І корона нас навчила, да? <laughs> Маска. Користуйтесь, будь ласка, фільтрами, користуйтесь захистом для власної безпеки, для безпеки дитини, особливо, якщо ви вагітні, тому що дуже така часта історія, жінка молода, вроді зачала дитину, вроді все нормально, носить дитину, старіння плаценти третього, четвертого ступеня, це коли плацента просто ще вагітність, дитина ще не сформувалась до кінця, не виросла, якийсь там, да, 30-й тиждень, 35-й, а плацента вже стара, вже небезпечно, щоб дитина з цією плацентою ну, якби була, і приходиться штучно викликати пологи і, да, вже в інкубаторах потім доращувати і донашувати ту дитину. Да? Тому що а на що впливає на плаценту? І, до речі, в тому числі працівники аптек, фармації, якщо плануєте вагітніти, в тому числі. Тому що таблетки, вони мають випари, жорсткі випари.
Ну, вся думка полетіла. <laughs> Думка полетіла. Отже, отака історія, отакі рекомендації вважаю це дуже важливим, щоб зберегти вагітність, щоб народити здорову дитину, тому що плацента – це наш фільтр, це фільтр дитини, ну, від матері, <laughs> грубо говоря, да? Для того, щоб захистити дитину і дати їй можливість максимально виростити. І якщо організм матері ну, він засмічений, якщо він перебуває в якихось таких, ну, або місто, да, де людина живе, там заводів багато, і є ж такі міста, да, і там смог, то вагітність, плацента може швидше старіти, вагітність може проходити важче, ризик здоров'я для дитини може бути більший, і це називається, да, вагітність з низьким здоров'ям. Тобто все, що навколо нас, воно впливає на дитину, на плаценту. І якщо багато хімії, багато смогу, да, нема чистого повітря, багато нечистих людей, думок, це все впливає на плаценту, яка має залишатися в якісному, здоровому стані для того, щоб дитина була в безпеці. Ці всі внезапні, раптові отслойки, да? Все сталося раптово, раптово. Якщо покопатись, дослідити, яким способом життя людина жила і так далі, то ми можемо зрозуміти, що раптовості там дуже мало. Там і мало свідомості, щоб прослідити, що впливає на мене негативно, а що позитивно. Така історія. Тому бережіть себе, своє здоров'я, свою плаценту. Бажаю вам легкої вагітності, легких, здорових пологів, да, і слава Україні! І, до речі, да, є підкаст про батьківство, який я кожен раз залишаю в описі під відео. І є мій інстаграм, ви можете знайти його і підписатися, там дуже багато цікавого. І є платний чат самостійної підготовки до вагітності, який надасть вам безмежно класної, якісної інформації. Він всього коштує 700 гривень, тому що ви там самі якби інформацію усвідомлюєте і працюєте над нею. Готуйтесь до пологів. Так, завершуємо. А як мені завершити? Просто завершити, щоб зберегти. Бачите, друзі, що <laughs> тільки розпочала і от боюсь нажати хрестик, бо відео таке цікаве, продуктивне, щоб воно не втекло. Ну, була не була.